Десять років минуло відтоді, як у селі Дівочки було відроджено дошкільну освіту. Все це відбувалося в рамках планомірної роботи відділу освіти Черняхівського району, який був і залишається лідером у цьому питанні.
По-батьківському, скажімо, відреагував на це наш начальник відділу освіти Григорій Федорович Сташенко. Адже саме відродження дошкільної освіти в нашому районі, можна сказати, це його дітище було. Приміщень дошкільних закладів в районі не було, і в нашому селі фактично руїни стояли на місці сучасного дитячого садочка. Тому знайшли вихід в такій ситуації, щоб організувати дошкільний заклад саме на базі нашої школи.
При школі малюки мали лише одну кімнату, і було дуже складно, згадує завідувачка дитсадка Валентина Деркач.
Важко було працювати, тому що не було ніяких умов. Ми приходили на другу зміну, але дітей навчали, тому що їх треба було підготувати до першого класу. Коли почали розширювати школу, почали відкривати комп'ютерний клас, нам прийшлося звільнити це приміщення.
Ще шість років малюки тіснилися у невеличкому непристосованому приміщенні, проте кількість дітей у селі зростала і виникла потреба відремонтувати колишнє приміщення дитсадка, яке сільрада прийняла на баланс при реформуванні К С П «Авангард». З нього залишилися лише дах і стіни.
За рахунок коштів місцевого бюджету. В минулому році нам було виділено двісті три тисячі з державного бюджету на відновлення дошкільної освіти. З обласного бюджету за два роки нам було виділено сімдесят п'ять тисяч. Ну і були незначні кошти інвесторів, які знаходяться на, на території сільської ради.
Спільними зусиллями вдалося відремонтувати просторий і ошатний дитячий садок, поки що у ньому одна група у складі тридцяти дітей, проте згодом відкриється ще одна, так як у селі багато малюків до трьох років.